Authorization parameters.
Параметри авторизації.
Asynchronous task processing.
Обробка асинхронних завдань.
Route creation.
Створення маршрутів.
Inheritance.
Успадкування.
Route handler.
Обробник маршрутів.
Package.
Пакунок.
System folder.
Системна папка.
Configuration module.
Модуль конфігурації.
Network access.
Мережевий доступ.
Routing module.
Модуль маршрутизації.
Graphical user interface, G U I.
Графічний інтерфейс.
Network settings.
Мережеві налаштування.
Session management system.
Система керування сесіями.
Server response parameters.
Параметри відповіді сервера.
Testing.
Тестування.
Entry point.
Стартовий файл.
Server configuration.
Конфігурація сервера.
Validation.
Перевірка.
Automatic update.
Автоматичне оновлення.
Operation.
Операція.
Incoming traffic.
Вхідний трафік.
List.
Список.
Open source software.
Відкрите П З.
Access grant.
Дозвіл доступу.
Handler.
Обробник.
Data protection.
Захист даних.
Header parameters.
Параметри заголовків.
Database server.
Сервер баз даних.
Cloud computing.
Хмарні обчислення.
Build.
Збірка.
Temporary directory.
Тимчасовий каталог.
Services.
Сервіси.
Server error handler.
Обробник помилок сервера.
Cloud.
Хмара.
Settings file.
Файл налаштувань.
Device management.
Керування пристроями.
Status handler.
Обробник статусів.
Database interaction.
Робота з базою даних.
Data transmission network.
Мережа передачі даних.
Deployment.
Розгортання.
Default gateway.
З'єднання за замовчуванням.
Plugin.
Плагін.
Error handler.
Обробник помилки.
Application initialization.
Ініціалізація застосунку.
Root route.
Кореневий маршрут.
User directory.
Користувацька директорія.
Performance.
Продуктивність.
Abstract class.
Абстрактний клас.
Parallel processing.
Паралельна обробка.
Header handling.
Обробка заголовків.
Version control management.
Керування версіями.
Application configuration.
Конфігурація застосунку.
Unit test.
Модульний тест.
Computer hardware.
Комп'ютерне обладнання.
System diagnostics.
Системна діагностика.
Data input.
Введення даних.
Form handling.
Робота з формами.
Manual installation.
Ручне встановлення.
Exception.
Виняток.
Binary file.
Двійковий файл.
Request handling.
Обробка запиту.
Computer virus.
Комп'ютерний вірус.
Antivirus software.
Антивірусна програма.
Package manager.
Менеджер пакетів.
Proprietary software.
Власницьке П З.
Error checking.
Перевірка помилок.
System integration.
Інтеграція системи.
Asynchronous function.
Асинхронна функція. Параметри авторизації.
Authorization parameters.
Обробка асинхронних завдань.
Asynchronous task processing.
Створення маршрутів.
Route creation.
Успадкування.
Inheritance.
Обробник маршрутів.
Route handler.
Пакунок.
Package.
Системна папка.
System folder.
Модуль конфігурації.
Configuration module.
Мережевий доступ.
Network access.
Модуль маршрутизації.
Routing module.
Графічний інтерфейс.
Graphical User Interface, G U I.
Мережеві налаштування.
Network settings.
Система керування сесіями.
Session Management System.
Параметри відповіді сервера.
Server response parameters.
Тестування.
Testing.
Стартовий файл.
Entry point.
Конфігурація сервера.
Server configuration.
Перевірка.
Validation.
Автоматичне оновлення.
Automatic update.
Операція.
Operation.
Вхідний трафік.
Incoming traffic.
Список.
List.
Відкрите П З.
Open source software.
Дозвіл доступу.
Access grant.
Обробник.
Handler.
Захист даних.
Data protection.
Параметри заголовків.
Header parameters.
Сервер баз даних.
Database server.
Хмарні обчислення.
Cloud computing.
Збірка.
Build.
Тимчасовий каталог.
Temporary directory.
Сервіси.
Services.
Обробник помилок сервера.
Server error handler.
Хмара.
Cloud.
Файл налаштувань.
Settings file.
Керування пристроями.
Device management.
Обробник статусів.
Status handler.
Робота з базою даних.
Database interaction.
Мережа передачі даних.
Data transmission network.
Розгортання.
Deployment.
З'єднання за замовчуванням.
Default gateway.
Плагін.
Plugin.
Обробник помилки.
Error handler.
Ініціалізація застосунку.
Application initialization.
Кореневий маршрут.
Root route.
Користувацька директорія.
User directory.
Продуктивність.
Performance.
Абстрактний клас.
Abstract class.
Паралельна обробка.
Parallel processing.
Обробка заголовків.
Header handling.
Керування версіями.
Version control management.
Конфігурація застосунку.
Application configuration.
Модульний тест.
Unit test.
Комп'ютерне обладнання.
Computer hardware.
Системна діагностика.
System diagnostics.
Введення даних.
Data input.
Робота з формами.
Form handling.
Ручне встановлення.
Manual installation.
Виняток.
Exception.
Двійковий файл.
Binary file.
Обробка запиту.
Request handling.
Комп'ютерний вірус.
Computer virus.
Антивірусна програма.
Antivirus software.
Менеджер пакетів.
Package manager.
Власницьке П З.
Proprietary software.
Перевірка помилок.
Error checking.
Інтеграція системи.
System integration.
Асинхронна функція.
Asynchronous function.